Вітаю всіх, панство! Слава Україні! Живемо в вирі подій. Е, давно не знімав ніякий контент, бо так, як і сказав, живемо у вирі подій і на контент то немає часу, то нема натхнення, то нема бажання, то, коротше, ви, коротше, знаходжу скоріш, чого нема, аніж що є. Е, тому сьогодні ось так на колінці ми в гостях у Макса. От. І сьогодні в нас досить цікавий контент. Ми сьогодні з цього каба, роботяги мого, який вже багато чого повидав, а, будемо перероблювати вихлопну трубу. Ось ця труба, ось ця, вона раніше лежала, була встановлена на сірому кабі. Як ви бачите, вона карбюраторна. Е, вона вже з самого-самого моменту, коли вона була переставлена на цей дирчик, бо з цього я зняв дуже круту трубу, поставив на сірий, а на нього поставив ось цю. І вона з самого-самого початку тарабанила всередині. Але отут буквально позавчора я їхав, зістрибнув по роботі, їхав, зістрибнув з бордюрчика і розбив вихлопну трубу. Виглядає це ось так. Ну, вона вже повністю, повністю, повністю згнила. Е, і багато їй і не потрібно було, щоб отак луснути. Але, дивіться, в нас є вихлопна труба від інжектора е, А А нуль один. Е, в планах в нас що? Ми тільки що її на швидкоруч зняли, за три хвилини буквально прям злетіла сама. Ми зараз що робимо? Е, ми будемо намагатись, відпиляємо ось там трубу карбюраторну, відпиляємо ось тут трубу інжекторну і зробимо симбіоз карбюраторного коліна з інжекторною вихлопною трубою. Але тут ще один прикольний момент відбувся. В мене в, на паркінгу в гаражі стояла ціла труба, стояла вона роки два. І вже давно я думав зробити е, такий симбіоз, тобто переварити, перепаяти, бо знайти на карбюраторний е, досить важко трубу, а інжекторна, от цікаво, чи буде вона однакова всередині, бо схема, я її сюди вставлю. Але, е, коротше, то руки не доходили, то, то, то часу не вистачало, то ще щось, то, коротше, таке. І ось коли вже трапилось вже крайня, крайній, скажімо так, ступінь вже того, що далі вже нікуди, вже треба щось вирішувати. Е, тепер, і, і дзвонить мені сьогодні Нікітос і каже: Кирюха, а в тебе є труба на інжектор? А я сьогодні їду її вже різати. Кажу, є. Що, Макс, не бачив такого ще?
От, і кажу, є. Коротше, Нікітос приїжджає, від, скидає мені ось цю биту трубу, я йому даю таку саму, тільки цілу, і виходить, що прямо день в день все отак зростається. Зараз вже Макс, я чув, завів болгарочку. Зараз ми будемо намагатись щось відпиляти. До речі, хочу щось показати, щоб це було не тільки бала-, балаканина, а ще й. Дивіться, в карбюраторі це прикручена кронштейнина, а в інжекторі вона приварена. І якщо прикласти одне до одного, ось, наприклад, ось так, то інжекторна виходить трохи довше. Що цікаво. А коліно в інжекторі, в карбюраторі, ну це навіть логічно, що вони різні. По входу, по всьому. Ще, якщо у нас все піде нормально і нам буде це все цікаво, то ми покажемо вам, що всередині каталізатора, каталізаційної банки. Коротше, ми приступаємо. Ой, да, спеціально в кадрі лежить ось ця табуреточка розміром з руку. <laughs> Вона прям а, а, робить антураж нашому проміжкове відео. Ми трошечки укоротили тут інжекторну трубу, щоб підрівняли. Там будемо далі вже підкидати, що воно як. Відкрили. Тут воно прям, ну, в фольгу перетворено. Прям от фольга із фольги. А, цікаво, що?
Тільки на хромі тримається.
Да, тут товщина яка металу, досить якісно зроблено. А, дивіться, коротше, тут трубочка в трубочку. А, внутряночка вихлопної труби, двохствол. Ось приблизно так воно і виглядало, коли ми його висипали. Да, з колінком, там, з перехідничком, туди-сюди. Це от висипалось. От, воно прям відгнило, відварилось, відпаялось. Один болт захисту навіть відкрутився, інший зірвався. То вже такі дрібні речі. Зараз ми будемо намагатись діяти що далі? Зараз будемо прикидати одну трубу до коліна і продовжувати щось вигадувати, ваяти. І так, продовжуємо розвінчувати міфи. Ми тут на юморку, коротше. Це в нас виходить е, труба від інжектора. І, типу, завжди в чатіку, ну, періодично в чатіку спливає, типу, ой, діаметр труби, тудим-сюдим, що вона дуже тоненька, то начебто і в карбюраторі, там же ж взагалі, ого, трубіща. Коротше, тепер прикол. Та-дам! Тут у нас, коротше, це у нас інжектор. А, це кожух виходить зверху, а це всередині йде труба сама, яка входить там вже всередину вихлопної. А це карбюратор, діаметр той же. Просто труби не дві, а три, коротше. <laughs> Це коліно, коротше, від карба. Це жесть, коротше. Ми тут ржемо, блін, що тут втулили аж три трубочки замість двох.
Це ми знімаємо проміжковий, да. Тобто діаметр по великому рахунку самої вихлопної самої трубочки, він, він точно такий же, просто візуально він товший в три рази, тому що труба товша в три рази.
Три труби. Три труби.
Да, от такі фігня, коротше. Продовжую щось тут мастирити, блін, поки що думаємо, гадаємо. Так, основним критерієм роботи була практична сторона. Е, там в нас, там де шовчик зварний, там в нас, ми тут стібемось про кракена, про мегамозок, але, <laughs> але результати це радує нас. Е, коротше, що ще з нюансів? Шпільку треба поміняти, поміняю в двигун та, що входить, зірвана різьба. Не різьба, а навіть зламана шпілька. А, накладка, там от теж болтик, але він там так прикипів, да, ми там на його на хаму. Цей нормальний, а той злизало, зірвало. А, довелося нам трошечки про, про, тут пропиляти, ось тут. Зовсім-зовсім небагато. От, але результат, можливо, воно трохи низько висить, але це в порівнянні з карбовим, з інжекторним, в принципі, в інжектора вона так і висить. Е, працює нормально, не січе ніде, прям чотенько-чотенько пиркає-биркає. Е, зараз ми ще спробуємо відпилятись на пару хвилиночок. А де це воно в нас вже там? Вже нема. А, зараз спробуємо ще зробити... Да, каталізатор, ось він. Е, розпиляти каталізатор, покажемо вам, що там всередині. А, бо людям цікаво. <laughs> І нам цікаво. А я колись зрізав каталізатор, чесно, результату це не дало. А, по потужності приросту. Дало тільки такий, типу, мерзкий такий дзвон. Коротше, це не дуже прикольна тема. Але ця штука нам вже не потрібна. І, і навряд чи комусь буде потрібна, тому ми вирішили пильнути і чисто вам показати, що там всередині. Як це все виглядає. Так, ну ми пильнули. Це все щастячко. Ми, нам, наше завдання було просто відпиляти і подивитися, що всередині нерівно, не, не чітко. Так, тут такий кришечка, да? Потім всередині йде ще ось це така кришечка. Пиньк. І всередині ми маємо каталізатор. Чіпанули ми його буквально, ну, зовсім трошечки там болгарочкою. Тобто він отак от, ну, десь тут і закінчується. А всередині ми не можемо проглядіти, що там. Скоріш за все, там воно якось там.
Ну, це, мабуть, така банка з цими сотами.
Да. Да. Е, я що скажу? Коли я... У мене був кап раніше інжекторний, там пробіг був просто Сумасшедший кінський. І при цьому всьому я думав, що каталізатор забився, що там масло, що ще щось, там ще щось. Ну, коротше, по факту там він був от приблизно в такому ж стані, сухому, е, нічого в ньому не було.
Да, він сухий, до речі.
Да, е, тобто, дв-, я навіть не знаю, з якого кабу. Тут звідси щось висипалось, типа трухи якоїсь там металевої. Але, ну, от просто сіточка. Макс у нас займається деякими речима і має, про, скажімо так, можливості зробити ан-, да, спектральний аналіз цієї всієї штучечки, стружечки, да.
Спектральний аналіз. Матеріал цей.
І віднесе, і буде цікаво, чи є тут якась там платіна, який її відсоток, чи є вона, має вона якусь цінність, чи ні. Просто цікаво для зацікавленості. Е, так що таке, панство, на вулиці вже темніє. От. Робота зроблена. Я Максу кажу величезне дякую. От. Е, слава Україні! Донатьте на З С У. От. Нам перемоги, всім бажаємо.